Чек-лист перевірки дитячого прикусу. Вперше до ортодонта ви маєте з'явитися шість-сім років, якщо вас нічого не турбує. Є запитання до лікаря, звертається раніше. Тепер, на що ми звертаємо увагу? Доки ми не відкрили рот, ми звертаємо увагу, як дихає дитина. Дитина має дихати виключно носом. Як ковтає дитина. Дитина має ковтати, а при цьому підборіддя не повинно напружуватись. Тобто ось такої картинки ви не маєте бачити, коли їсть ваша дитина. Бачите, губи напружились, підборіддя напружились, це називається інфантильний тип ковтання, це недопустимо, з цим потрібно боротися. І ви маєте спостерігати, як говорить ваша дитина, як чітко вимовляються свистячі і шиплячі звуки. Якщо є якісь порушення, йдемо до логопеда. Якщо дитина дихає ротом, йдемо до лора. Якщо в дитини є інфантильний тип ковтання, йдемо до ортодонта. Тепер переміщуємось в ротову порожнину. Це прикус дитини п'ять років. На що ми звертаємо увагу? Ну, по-перше, в п'ять років не має бути ніяких постійних зубів, хоча це все може коректуватися і коригуватися, зараз всі дуже норми індивідуальні. Але все ж, з чотирьох до шести років е, тимчасовий прикус проходить стадію старіння тимчасового прикусу. Відповідно, всі зубчики мають стертися, він має підготуватися до зміни під постійні зубчики, між зубами мають бути треми, діастеми, тобто проміжки щілинки, і ваші ікла мають стояти на своїх місцях. Ну а тепер дивимося сюди. Що в нас тут турбує? Перше, це те, що верхня щелепа перекривається нижньою щелепою. Це не норма. Має бути ось так. Наступне – це відсутність щілин між зубами. Це не норма. Щілинки мають бути хоча б ось такі, як внизу. Також ці зуби не є повноцінно стертими, особливо ікла. А вже зубчики мають бути стертими. Якщо ці фактори присутні у вашої дитини, відсутність щілин, десь є перехрест, не стерті зубчики, звертаємося до ортодонта, тому що інколи підпиляти один зуб спасає кардинально всю ситуацію. Тепер подивимося трішечки іншу ситуацію. Ось це. Якщо дитина при ковтанні морщить підборіддя, стискає губи, скоріш за все, в порожнині рота у нього спостерігається може ось така картина. Язик буде виштовхувати ваші зуби. Це називається інфантильний тип ковтання. А звідси буде і порушення вимови звуків, і порушення ковтання. Відповідно, ортодонт плюс логопед. Ось така ситуація. Це вже у нас постійні зубчики, але в нас є щілинки, у нас є тремки. Супер. Плюс-мінус норма. Якщо у вас відсутні зуби, там мають стояти заміщувачі тимчасових зубів або утримувачі місця. В іншому випадку зубчики будуть сходитися і місце для постійних зубів у вас буде крастися. Ще один пацієнт – це тимчасовий прикус, але язик не на місці, тому що ось тут знаходиться величезна щілина.
Де має знаходитись тимчасове ікло? Тимчасове ікло має знаходитись між нижнім тимчасовим іклом і зубчиком, який би тут мав бути. А так як в нас тимчасове ікло спереду від нижнього ікла, відповідно нижня щелепа пішла дозаду. Це не норма, і це потрібно приводити на консультацію. Краще хай лікар подивиться, скаже вам, що робити, і від цього вже відштовхуватися далі.